Наприкінці квітня у одному з прикордонних сіл Білопільської громади зникла електроенергія. Відновити постачання не вдалося і досі.
Світа вже нормально у нас немає, вже два місяці. Як наслідок, що немає електрики, насос не качає, вже два місяці качають воду генератором. Генератор робить не постійно, по три з половиною часа в сутки. Труби водою не заповняються і постійно вода йде грязна.
Централізованим водопостачанням користуватись неможливо, нарікають люди, а вода у криницях вже давно визначена технічною.
Це беремо цю воду, відстарюємо, кип'ятимо і так п'ємо. Неодноразово звертались ми до голови громади Зарка, до РЕСа Білопільського.
Та ситуація, говорять люди, не зрушила з мертвої точки.
Ні місцева, ні обласна, ніяка влада нам не допомагає і не думає навіть.
Голова Білопільської громади пояснює, звертався до військових, енергетиків та обласної влади, але відновити електропостачання поки не вдається.
Люди неодноразово виїжджали, навіть ризикуючи життям, спеціалісти і облітали дронами і їздили, шукали, вони не можуть знайти е, причину, скажімо, де саме йде коротке замикання. По тій причині, що лінія йде вздовж кордону. Ми не можемо, скажімо так, це просто зараз сюди вигнати техніку, це убити людей, просто убити людей.
Для забезпечення водопостачання застосовують генератор.
Генератор є, працює при сільській раді, при, ну, старостату, який там, ну, не зарядить, це все, це все працюється. Але просто люди розуміємо, що немає, не працюють холодильники, не працюють морозильники, не працює телебачення.
Місцеві жителі, що вже два місяці вимушені жити без електрики, звернулись до місії Червоного Хреста та Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Новини С Т С.